Привіт, діти! Сьогодні ви перетворитесь на продавців у магазині хлібобулочних виробів. На полицях вашого магазину лежать найсмачніші тістечка, батони, печиво, рогалики і навіть різнокольорові пончики. Будьте уважні та допоможіть покупцеві знайти, де і що на якій полиці лежить. Увага на екран! Розгляньте малюнок, який ви бачите. І скажіть мені, будь ласка, шановний продавець, на якій полиці лежить зелений пончик? Дуже вам дякую за допомогу. Так, зелений пончик лежить на верхній полиці. На якій полиці лежить батон? Так, дякую, батон лежить на нижній полиці. На якій полиці лежить рогалик? Рогалик лежить на верхній полиці. На якій полиці лежить тістечко? Так, тістечко лежить на нижній полиці. На якій полиці лежить торт? Чудово! Торт лежить на верхній полиці. На якій полиці лежить печиво? Так, печиво лежить на нижній полиці. Молодці, діти, ви чудові продавці. Я знайшла усі вироби, які шукала. А наш магазин закривається до наступної гри. Я кажу вам дякую за увагу і гарну роботу!